Guten Tag. Всім доброго дня. Сьогодні ми розглядаємо урок АНД Паралелен України. Порівнюємо з Україною, як звичай, як було у нас в п'ятому класі, що Unit D відповідав за паралель України, щось порівнювалося. Пам'ятаєте, ми з вами порівнювали свята, національні костюми, пам'ятки культури, які є в Україні, в Німеччині. Сьогодні ми дізнаємося трошки більше і про дієслова, які мають префікси. Також прочитаємо лист від Дарини. So, heute arbeiten wir 20, Seite 20, сторіночка 20 та 21 за нашим підручником. So, starten. Спочатку познайомимося з дієсловами. Zu hören – слухати, прислухатися. Zu hören. Навіть можете побачити, що деякі слова ви вже знаєте. Hören – слухати. Ankreuzen – закреслювати. Zuordnen – порядкувати, поставити по порядку. Ordnen – порядок. Ausschneiden – вирізати. Nachsprechen – повторювати за кимсь. Anschauen – дивитися. Давайте вимовимо дані слова ще раз. Zu hören, ankreuzen, zuordnen, ausschneiden, nachsprechen, anschauen. Dann Übung 20. Ми зараз прочитаємо емейл, так, це електронний лист, і нам необхідно підставити правильні префікси, де ми бачимо скісні риски. А потім повторимо частинку Б, так, lies den Text noch einmal, прочитати ще раз вже з префіксами, і потім визначимо richtig чи falsch, типову активність. So, kann starten. Liebe Steffi, дорога Штефі, in diesem Jahr haben wir auch viele Schulfächer, aber mein Lieblingsfach ist Deutsch. В цьому році в нас також багато шкільних предметів. Пам'ятаєте цей лист, коли Штефі писала до Дарини, запитувала про її шкільні предмети. Зараз ми читаємо з вами відповідь. Але моїм улюбленим уроком є німецька. Die Deutschstunde ist immer schnell vorbei. Урок німецької, звичайно, завжди проходить дуже швидко. Wir hören die Lieder. І у нас є підказки auf, an, zu. Ви можете подивитися на вправу 19, яку ми робили, прислухатися, слухати пісню.
Zu. Так, давайте тоді будемо обирати разом, підкреслювати. Оберемо зараз собі колір. Zu нам підходить. Singen zusammen, spielen und bilden Sätze. Давайте ще раз перекладемо повністю речення. Ми слухаємо пісні, співаємо разом, граємо і будуємо речення. Die Deutschlehrerin erklärt neue Worte und wir schreiben sie in die Vokabelhefte auf, an, zu. Вчителька німецької мови пояснює нові слова, і ми записуємо їх в наш словничок. Зошит зі словами, якщо дослівно. І в нас не було такого слова з першої вправи, так, там, де було schreiben, записувати, це буде aufschreiben. Тому нам підходить слово auf, так, префікс auf, aufschreiben. Wir lesen Texte oder hören Dialoge, знову ж таки, hören, ми вже знаємо zu. Und beantworten Fragen dazu. Oder kreuze richtig oder falsch auf, an, zu. Ми читаємо тексти або слухаємо діалоги, ми вже знаємо, що обрати, так, обрали zu. І відповідаємо на запитання до тексту або до діалогу, або закреслюємо, підкреслюємо, правда чи неправда, kreuzen, ankreuzen. Давайте оберемо правильний варіант. An. Manchmal schneiden wir die Bilder aus, zu und beschreiben sie. Подивимося знову ж таки вверх, можна ще раз подивитися, так, де я беру дані слова, перевіряю себе anschauen. Так, anschauen. Так, тому давайте підкреслимо правильну відповідь. Перепрошую, а в даному manchmal schneiden, так, schneiden – вирізати, так, що ми вирізаємо, не дивимося на картинки, а ausschneiden, так, ausschneiden, підкреслимо. Ось у нас є слово schneiden, aus. Ausschneiden und beschreiben sie. Тобто ми вирізаємо і їх описуємо. Wir arbeiten auch oft in Gruppen, ми часто працюємо у групах, bilden selbst Dialoge und spielen. Самостійно будуємо діалоги та граємо. Ich finde das super. Мені це дуже подобається. Es ist nie langweilig. Це не буває нудним. Дуже дослівно. Und was macht ihr in Fremdsprachenunterricht? На минулому році ми з вами вчилися, як читати такі довгі слова, ділимо їх на частинки Fremdsprachenunterricht. А як у вас проходить урок іноземної мови? Schreib mir bald, напиши мені скоро. Tschüss, deine Дарина.
Давайте ще раз прочитаємо вже без перекладу текст. Так, тренуємо наші навички читання. So, liebe Steffi, in diesem Jahr haben wir auch viel Schulfächer, aber mein Lieblingsfach ist Deutsch. Die Deutschstunde ist immer schnell vorbei. Wir hören die Lieder zu, singen zusammen, spielen und bilden Sätze. Die Deutschlehrerin erklärt neue Worte. Und wir schreiben sie in die Vokabelhefte auf. Wir lesen Texte oder hören Dialoge zu und beantworten Fragen dazu oder kreuzen richtig oder falsch an. Manchmal schneiden wir die Bilder aus und beschreiben sie. Wir arbeiten auch oft in Gruppen, bilden selbst Dialoge und spielen. Ich finde das super. Es ist nie langweilig. Und was macht ihr im Fremdsprachenunterricht? Schreib mir bald. Tschüss, deine Darina. Що ж, тепер давайте визначимо, почитаємо наші речення, будемо кожен читати речення і вже відразу підставляти richtig або falsch. Steffi hat viele Schulfächer. У Штефі багато шкільних предметів. Так, тут можна заплутатися, тому давайте визначати. Liebe Steffi, дорога Штефі, лист пише Дарина. Haben wir auch. Але оскільки є слово auch, я думаю, можна поставити, що все-таки richtig. Якщо мається на увазі, що так, що diesem Jahr haben wir auch. Дорога Штефі, цього року у нас також багато шкільних предметів. То Штефі дійсно також їх багато. Тому, я думаю, це дійсно буде правдою richtig. Дарина mag Deutsch nicht. Дарині не подобається німецька. No, das ist falsch. Вона в захваті. Ich finde das super. Ось дана фраза, яка допомагає знайти нам правильну відповідь. Die Schüler müssen neue Worte aufschreiben. Учні мають записувати нові слова. Ja, richtig. Die Schüler antworten auf Fragen zu Dialogen.
Так, дивимося, ось wir lesen Texten oder hören Dialoge und beantworten Fragen dazu. Відповідаємо на запитання. Тому це також може бути richtig. Дарина mag Gruppenarbeit. Ja, das ist richtig. Щось у нас дуже багато вийшло richtig, тому ось це, звичайно, перше, а мене трошки дивує питання. Якщо просто малося на увазі, у кого багато предметів, хто пише лист, або Штефі, або Дарина, то зверніть увагу, що лист пише Дарина. Можливо, тоді буде ось тут falsch. Але, знову ж таки, як бачите, фраза є auch, тому все ж таки відповідь richtig є більш правильною. So, і давайте ще раз повторимо наші дієслова, як вони будуються з префіксами. Lies die Sätze, finde und notiere das Verb. Нам необхідно знайти і зрозуміти, помітити, написати, яке в нас є тут дієслово. Ми спробуємо його підкреслити. Hört aufmerksam zu. Слухай уважно. Так, слухайте уважно. Ви слухайте уважно. Тут у нас слово zu hören. Дані слова, бачите, ми тренуємо слова з вправи 19. Zu hören. Ось як воно пишеться. Wir kreuzen richtig oder falsch an. Ми закреслюємо правда або неправда. Ankreuzen. Знову ж таки, ви бачите, ankreuzen. Тобто, давайте зробимо такий висновок, що ось у нас є дієслово, а ось його префікс. Префікс, він відокремлюється і ставиться в кінець речення. 3. Die Kinder schneiden die Bilder aus. Діти вирізають картинку, ausschneiden. Все так само. Ви в своєму зошиті можете записати слово. Die Schüler ordnen die Sätze zu. Учні впорядковують речення. Zu ordnen. Schau bitte den Text genau an. Поглянь ще раз на текст. Anschauen. Бачите, schaut. Це вже форма інфінітив. Ось, anschauen. Ви можете його також собі записати. Anschauen.
І тепер буде вправа навпаки. 22. Schreiben, lies die Sätze, schreib sie nach dem Beispiel, де нам необхідно подивитися на приклад та написати речення. Du musst die Wörter laut nachsprechen. Sprich die Wörter laut nach. Ти мусиш повторювати слова вголос. Sprich die Wörter laut nach, повтори слова вголос. Тобто нам необхідно написати речення. Так, пригадуйте, можливо, хтось вже навіть пригадав, що це наш імператив, коли ми просимо або даємо команду людині, і вона виконує. Ihr müsst aufmerksam zuhören. Ви маєте слухати уважно. У нас дане речення є, бачите, вони дуже схожі з тим, що в нас є, знову ж таки, дані слова повторюються, але не завжди. Ось, але це речення повністю дублює ось перше речення ось тут. Так, можливо, як приклад, щоб ми потренувалися hört aufmerksam zu. Тому ви можете сюди у вашому зошиті записати, так? Hört aufmerksam zu. Next, du musst falsche Worte ankreuzen. Kreuze falsch Worte an. Давайте на такому, щоб так було легше зрозуміти. Великим друкуємо. Kreuze falsch. Так, що переписано falsche Worte. Worte. І підділяємо тільки префікс an. Kreuze falsche Worte an. Ось таке речення вийшло. Ihr müsst die Sätze zuordnen. Ви маєте впорядкувати речення. Ordnet die Sätze zu. Підставляємо під форму. Потім переписуємо die Sätze.
І тепер вже префікс. Zu. Ordne die Sätze zu. Dann, Kinder, ihr müsst die Bilder ausschneiden. Діти, ви маєте вирізати картинку. Schneidet die Bilder aus. Знову ж таки, відокремили, так? Підставили під форму. Чому я не можу підставити форму просто schneiden? Тому що і я schneidet. Пам'ятаємо закінчення ти. Schneidet die Bilder. Переписуємо. Bilder aus. Schneidet die Bilder aus. Ну, die letzte і останнє речення. Oliver, du musst die Aufgabe genau anschauen. Подивитися на вправу ще раз. Schaue, тому що du musst. Schaue die Aufgabe genau an. Трошки не вмістилися. Schaue die Aufgabe genau an. Так, тренуємо. Відокремлюємо префікс від дієслова, а дієслово ставимо у потрібну форму. І щоб краще працювати, нам в 23-й активності, 23-й вправі Sprechen пропонують зіграти в пантоміму, так, що ми візуально показуємо, там kreuzen an, закреслювати, schreiben auf, записати, nein, falsch, ні, це неправда, ja, das ist richtig. Тобто з вашими однокласниками ви можете потренуватися, так, показувати дані дієслова. Давайте ще раз їх повторимо сьогодні. Zu hören, ankreuzen, zuordnen, ausschneiden, nachsprechen, anschauen. Und für heute das ist alles. Auf Wiedersehen.